Добрий день.
Доброго дня.
Слухаю вас, що вас турбує?
Прийшла до вас з головною біллю. Турбує головна біль в правій частині обличчя, голови, інколи в лівій, але зазвичай турбує в правій стороні.
Як давно ви відмічаєте приступи головного болю?
Декілька років, але проте останні декілька місяців вона така інтенсивніша, і я ну, більш звертаю на це увагу.
Скільки разів в місяць вас турбує біль голови?
Три-чотири.
З чим ви пов'язуєте приступи болю голови?
Наразі помічаю те, що приступи болю з'являються, коли в мене менструальний період. За один-два дні до менструації і, напевно, ще перший, другий день, ну, вже менструального періоду, посилюється біль, інколи дуже інтенсивний і дуже такі больові відчуття, такі, що я не, ну, втрачаю працездатність, нічого не можу робити.
Скажіть, будь ласка, в кого в родині у вас спостерігався біль голови?
Думаю, що в тьоті моєї.
Чи отримаєте ви якісь медикаменти, коли вас турбує біль голови?
Інколи так, це якісь знеболюючі, які маю під рукою.
Наскільки ви відчуваєте ефект від них?
Зазвичай ефект, якщо я встигаю випити таблетку до моменту такого сильного болю, якийсь ефект є. Якщо я випиваю її, ну, коли дуже велика біль, то зазвичай ефекту практично немає.
Скажіть, будь ласка, чи приймаєте ви ще якісь препарати, наприклад, комбіновані оральні контрацептиви, чи будь-які інші препарати?
Ні, не приймаю. Ну і ніколи не приймала.
А як давно ви були в гінеколога?
Десь півроку назад.
Чи розказували ви про свої болі голови, пов'язані з менструацією?
Ні, чомусь не пов'язувала їх.
Отже, я би хотіла вам призначити терапію, причому яка буде складатися з двох абсолютно різних гілок. Перша – це абортивна терапія, тобто коли терапія гострого приступу головного болю. Зазвичай ми тут використовуємо різні препарати. Це можуть бути як і ті препарати знеболюючі, нестероїдні протизапальні, які ви приймаєте, так і препарати з класу триптанів. Також я би хотіла вам запропонувати терапію профілактичну для того, щоб зменшити інтенсивність болю та збільшити проміжки світлі між приступами болю голови. І третій варіант. Я би хотіла, щоб ми узгодили спільне лікування з лікарем-акушер-гінекологом для того, щоб підібрати лікування або, можливо, оральні контрацептиви під ваш менструальний цикл.
Тобто мені достатньо одного методу лікування, чи обов'язково я повинна все-таки використовувати обидва?
Щонайменше обидва методи ми будемо використовувати і будемо дивитися. Неможливо відразу призначити абсолютно стопроцентно ефективне лікування. Але я думаю, що протягом двох-трьох місяців ми підберемо найкращий препарат під ваш стиль життя, під ваші плани на життя і по ціні, який буде вам комфортний.
Дякую.
У пацієнтки має місце менструальна мігрень, яка виникає за два дні до появи менструації та триває протягом перших двох-трьох днів менструального циклу. Лікування цієї мігрені таке ж, як і звичайної мігрені, тобто ми використовуємо як абортивну, так і превентивну терапію. З метою корекції коливання рівня естрогену ми скеровуємо пацієнтку до лікаря-гінеколога і в подальшому будемо слідкувати за станом її здоров'я разом.
Так, ви, вас керував лікар-невропатолог з приводу менструальної мігрені без аури, вірно?
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
тридцять.
Чи ведете ви календар менструації та щоденник головного болю?
В телефонному режимі, в додатку.
А можете мені показати? Так, менструальний цикл у вас регулярний. Скажіть, будь ласка, чи були у вас порушення менструального циклу за останні декілька років?
Не можу так сказати.
А напади головного болю, вони зазвичай в які дні циклу проявляються?
Зазвичай я це бачу на перший один-два дні до менструації.
Угу.
І може тривати навіть один-два дні під час менструації, коли я відчуваю такі сильні болі.
В інші дні менструального циклу вони не виникають?
Ну, напевно, що швидше ні, ніж так, тому що саме в даний період я акцентую увагу найбільше, і вони інколи, ну, такої інтенсивності, що я не можу нічого з ними зробити. Тому пов'язую все-таки з менструацією.
А протягом якого часу ви пов'язуєте з менструацією вже напади головного болю?
Десь чотири-п'ять місяців.
Зрозуміло. Конкретно в вашому випадку ситуація наступна. Під час менструального циклу відбувається коливання жіночих статевих гормонів. І в середині циклу у нас відбувається піковий рівень естрогену, тобто він найвищий в середині менструального циклу і вже знижується перед менструацією. Відбувається різке зниження. Внаслідок того відбувається провокування нападу головного болю, який триває там декілька днів. Конкретно у вашому випадку ви це спостерігаєте протягом фактично кожного менструального циклу.
Так.
Інше питання в тому, що нам в цьому випадку можуть допомогти комбіновані оральні контрацептиви. Ми їх призначаємо тривало, ми спостерігаємо за інтенсивністю нападів, за їх перебігом, за їхньою періодичністю. Тому ми з вами будемо бачитися часто, ну там з інтервалом один раз в два-три місяці, і ви будете вже розповідати про клініку своїх нападів, тобто вони збільшилися, вони зменшилися або вони взагалі не змінилися.
Зрозуміло.
Таке в мене запитання. Якщо е, я буду планувати вагітність, чи це ніяк не впливає КОК, те, що я буду довго його приймати? Чи ніяк це не вплине, ну, на мене, на дитину?
На планування вагітності?
Так, загалом.
Ні, ні в якому разі, абсолютно. Це не впливає на ваші шанси, ні збільшує шанси завагітніти, ні зменшує шанси завагітніти. Звичайно, якщо у вас є плани на вагітність, на даному етапі варто оцінити оваріальний резерв, подивитися на даному етапі, які в нас є шанси вже на вагітність на цей момент, ви їх можете приймати, а вже, власне, коли ви будете планувати вагітність, за три місяці до планування вагітності ви підете на консультацію, і тоді ми можемо скоригувати вже нашу терапію безпосередньо. У вашому випадку наше лікування направлене на такі два основних напрямки. Це лікування нападів вже і зараз, з чим вам допомагає лікар-невропатолог. Моя задача більше тут вже стоїть для того, щоб їх профілактувати. Тобто і з цим нам допоможуть, власне, комбіновані оральні контрацептиви, тому що вони будуть тримати наш рівень естрогену на одному рівні і забрати оці коливання протягом менструального циклу.
Я зрозуміла, а з приводу е, набору ваги, чи я не поправлюся, коли буду приймати КОК тривало?
Ні. Останні дослідження говорять про те, що прийом комбінованих оральних контрацептивів і вага взагалі вони не мають ніякого зв'язку абсолютно. Тобто за це ви можете не переживати.
Ага, я зрозуміла. Дякую.
Хочу звернути увагу жінок на те, що якщо ви почали відчувати головні болі, потрібно звертатися на консультацію не лише до невропатолога, а й до гінеколога. Адже на сьогодні ми маємо безліч методів і засобів для того, щоб покращити якість вашого життя.